Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє. Мир усім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В тому часі, коли приходив Ісус, побачив митника Леві на ім'я, що сидів на митниці, і сказав до нього: ходи за мною. Той, кинувши все, встав і пішов за ним. А поки Леві справив для нього великий бенкет у своїй хаті, і була там велика сила митарів і інших із ним, і за столом. Фарисеї і їхні книжники нарікали і, звертаючись до його учнів, говорили: чого ви з митарями грішниками їсте і п'єте? А Ісус у відповідь сказав їм: нездорові потребують лікаря, але хворі. Я прийшов кликати не праведників, але грішників до покаяння.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.